Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати салат святковий. Нам потрібно морква по-корейськи, консервована кукурудза, варені яйця, цибуля, твердий сир, копчена ковбаса та майонез. Цибулю нарізаємо полосками та маринуємо вода наполовину з оцтом. Яйця та ковбасу нарізаємо прямокутниками. Сир натираємо на крупній терці. Викладаємо салат шарами. Перший шар ковбаса. Другий шар яйці змащуємо майонезом. Далі цибуля, кукурудза, морква по-корейськи, сир та змащуємо майонезом. Тепер прикрашаємо та залишаємо на декілька годин. Ось який він вийшов. Смачного!